Третя команда України проти третьої команди Туреччини. Харківський «Металіст» дізнався свого суперника по першому раунду Кубка УЄФА. На цій стадії харків'янам протистоятиме «Бешикташ». Наставник українців Мирон Маркевич каже, суперник непоганий, втім знайомитися з ним будуть пізніше, адже наразі головне – матч чемпіонату проти Дніпропетровського «Дніпра». Із «Бешикташем» українці розпочнуть вісімнадцятого вересня вдома. Матч-відповідь відбудеться в Туреччині другого жовтня. Клуб українця Андрія Шевченка, італійський «Мілан» за путівку в груповий турнір Кубку УЄФА побореться із швейцарським «Цюріхом». Команді Олега Блохіна Еф Ка Москва в суперники дістався данський «Копенгаген».
У п'ятницю в Монако відбулася офіційна процедура жеребкування першого раунду Кубку УЄФА. Тепер вже єдиний представник України в цьому турнірі харківський «Металіст» отримав у суперники турецький «Бешикташ». Першу зустріч команди проведуть вісімнадцятого вересня у Харкові. Матч-відповідь другого жовтня у Стамбулі.
Хорошо, что не Милан, но и все остальные не подарочные. Тут слабаков или каких-то там команд, к которым надо относиться неуважительно или не, несерьезно, нет. То есть сегодня основная задача – это правильно подойти к подготовке к игре с Бешикташем.